Так, мої ріднулечки, добрий ранок. Ранок добрий, ранок чудовий. 4:15, а я вже держу дрінк в руках. І стірка достиралась. Слухайте, вообще щось нема в мене сна. Вчора прийшла, звісно, з ресничок. Вчора Ірочка мені зробила, дівчатки, реснички, обалденно класні. Я в неї поспала. Прийшла додому. Дівчатка, покупалась, вирубилась. Встала 3 часа. Хазяйка. Кинула постель. Постелька достиралась. Легесенька музика грає. Не знаю. Не знаю. Мені так нравится вона. Я всегда її слухаю. Всегда її слухаю. Так, мої ріднусенькі, йду я вивішаю стірку. Зараз вип'ю спочатку дрінк, вивішаю стірку. Хоч би не лягти спати. Бо я ж, знаєте, що можу? Прилягти на 15 минут і більше проснутися в 9. <laughs> Хотіла сказати, більше не проснуся, господи, тоже дурна. Так що, мої красотулечки, я вже десь довляпалася вже ж, ну це ж Света. Так що, мої красотулечки, я його приймаю. Я коли перестаю приймати, треба пропити курс його, понімаєте, а я граюся. П'ю, п'ю, нема отечності. Та не буду. Угу. Надо пропити курс. По-перше, дівчатка, ви не хочете їсти. Це дійсно так. Він так убиває апетит, зжигає наші жири. Одним словом, це обалденна штучка, оцей дрінк, чесно. Я взяла три бутилки, одну випила, дві осталось. Слухайте, я така спритна. П'ятий час, а Світуля, той мужчина тільки. Вам же ніхто не співав 4, в полп'ятого, твій мужчина тільки мій. То я вам заспіваю. А що, я собі виспалась. Я вчора на ресницях, Іра каже мені, що я лягла і сразу вирубилась. Дівчатка, я сразу вирубилась. Я кажу, я хропіла, вона каже, ти не хропіла, ти сміялась. От видно, мені щось я спала, мені щось снилось, я сміялась. Але, дівчатка, дивіться, час 15, отакі обалденні класні робить реснички Іра. Дівчатка, я з ними ходжу місяць, поки не полізуть мої руки та не пообриваю. Но Ірка в мене. Так що я думаю, що <laughs> в полп'ятого цей мужчина тільки мій, вам ще ніхто не співав. А Базаренко. Ні, ну я вчора, звісно, боже, я вирубилась. По-перше, я в Ірки поспала. Чесно, я поки на ресничках лежала, вона так сміялась, спала. Обично я хроплю, а це не хропіла, а сміялась. Щось мені приятне снилось. Да, я прийшла, помилась, я вирубилась, я просто вирубилась. Чесно, такий був вчора насищений день. Ну, правда, ну що є, то є. От, я собі щас, дівчатка, йдемо ще стірку з вами вішати. Саме головне мені не прилягти. Бо якщо я тільки приляжу, то тоді все. То тоді я проснуся в 9 часов, понімаєте? Лучше не надо. Так, дівчатка, хочете хороші реснички, це ви йдіть до моєї Ірочки, чесно. Час 20, час, несмотря, що ви хочете. Якщо ви хочете сильно густі, звісно, 2 часа вам треба полежати. У мене ж три пера від верстка, час 15, і вона вже каже: жіночка, просипайтеся, ви вже проснулися, вам вже пора просипатися і йти додому. Тому що я одну вас чекала, дочекалася, ідіть додому. Ну, я все розумію. <laughs> Ну, рано утром ще у мене двері, вікна відкриті, легенько грає музика. І я хазяєчка, понімаєте, зараз іду, кину на плечі стірку, вивішаю постільку. Ну, субота, дівчатка, субота — це жіночий день. Ви ж понімаєте, да, красуні мої? Нічого, раз, два і все. А завтра ще що, в мене ще одне діло є. Так подивіться, у мене сьогодні теж такий насичений день. Утром на роботу. На 5 часов іду на попригунчика, на 6 масаж, на полдевятого маникюр, педикюр. В лучшем случае, думаю, до 12 додому я доберуся. Помиюся, ляжу. В неділю зроблю потягуськи. Відкрию ці красиві. Слухайте, бачите, оці реснички я зробила, глаза прямо відкрились хорошо. Ну, я сьогодні утром така, кажу, сьогодні утром, господи, вчора утром така була трошки, да, пожата, подуставша, ну байдуже, байдуже. Десь там глаз, слухайте, десь ті очки підкрасила, ті румяна намалювала, губи карандашом підвела, байдуженько, байдуже. Саме головне, що, <laughs> дівчатка, красоту нічим не іспортиш, правильно? Та немає некрасивої жінки, немає. Є кожна жінка очаровательна, обаятельна, привлекательна. Правильно, красуні? Он до свиня вже десь обаятельна. Це знаєте що? Це ж я від жадності дрінкляю, хочу побільше. На тобі, свинка. Ну, мені зараз. <laughs> Наш ти, Світа, говориш, що тобі напишуть самі, що оділа заляпаний халат. Ні, я вділа його в першому ролику, він був чистий, а в второму я вже на нього ляпнула один раз. Нічого страшного. Увечері прийду, кину. Зараз хазяєчка, йду вивішаю стірку. Саме головне, дівчатка, чесно, не прилягти. Бо якщо я приляжу, встану 9 часов, то це буде тоді. А сьогодні субота, робота. Да, дівчатка? Скучила за Привозом, скучила вообще за всім, чесно. А зайшла на подвір'я, ті собачки мене обсмактували з ніг до голови. Ви що? Той кокос і на голові був, і ой, скучали, я теж скучаю. Так, мої хорошенькі, йду я вже вивішаю стірку, постілька досі, боже, як вона пахне. Вона так пахне, я ляю порошочок, оце Аріель Юльки беру. І трошки ополаскиватель, вона так пахне, ви не представляєте, я оце вішаю на терасу, як воно пахне там. Ой, мої ріднесенькі, і на плечі, на плечі. Зараз плече мокре, воно вся мокра, вже вся мокра, все плече мокре. А я завжди на плече кидаю. Мені жіночка одна подарила даже миску. Боже, це стыд, позор. Мама мені: «Света, де твоя миска?» Це мама, коли до мене приїжджає. Я кажу: «Мама, дай я на плече кину». «Ні, де миска?» Кажу, то мені вже подарили, бери. Тобі не стыдно, що тобі люди миски дають? Кажу: «Мам, то чого це мені стыдно? Мені удобно». Я оце на плечі закинула, зараз я взагалі ж люблю так простынь, потім пододіяльничок, потім наволочки. На другій вішалочці у мене полотенечка, спочатку маленькі, потім великі. Ну, дівчатка, ну так ми всі любимо, правильно? Та всі ми хазяйки, бо зараз мені напишуть: «Одна вона хазяйка». Та що це я одна хазяйка, я вам все время про себе говорю. Що я ж не можу за кожну, ви всі хазяєчки. Кожна хазяйка, вона хазяєчка по-своєму, правильно? Я така, он до обляпалась тут, як ота свиня, та і все. Друга взагалі, мої ріднулечки, ну йду я вішати стірку.
Піду в душ, помию ноги, помию шию, почистю зуби і трошки приляжу. Ота «Мама Мія» грає, то я хоч би не заснула під «Маму Мію». І буду їхати на роботу. Всім хорошого, прекрасного суботнього дня. Дівчатка, субота — це жіночий день. Але ми, мої красотульки, знаєте, що ми такі бистрі, як раніше, да? Раніше, це зараз машинка стирає, там десь воно вариться, да? Там пилісоситься. А раніше була желізна ота миска, хазяйственне мило. Утром іду на роботу, замочила, увечері прийшла, постирала. Ну а що ні, дівчатка, ну що такого не було? Та все в житті в нас було, все ми з вами, трудяшки, пройшли. Одним словом, дівчатки, я завжди, і хлопчики, говорю сама за себе. Кожна жінка, кожна людина, вона хазяєчка по-своєму. Кожен робить все по-своєму. Я роблю так, другий так. Одним словом, ви всі мої любяшки, обаяшки, трудяшки. Я вас I love you. Так, мої ріднесенькі, вивішила стірку, покормила собачок, поміняла водичку. 10 минут шостого. Я сидю. Включила, он, я ж музику слухаю, ще, слава Богу, 4:15 включила. Той мужчина тільки мій, понімаєте? Але ж знаю, що якщо пішла в душ, почистила зубки, намастила кремчиком личко і сперлася, я вам кажу, якщо я зараз засну, якщо в мене буде на дворі добрий ранок около 9, то ви знаєте, що Світулечка з вами була з 4:15. Мої хорошенькі, саме головне хочу вам всім сказати і побажати хорошого дня, прекрасного дня, хорошого настрою. Ви ще не говорили зі мною утром, ні? Ми з вами, знаєте, я або глибокою ночі люблю поговорити, мене пробиває. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, дуже велика вам подяка за вчорашній день. Правда, поддержка була. Ой, Світка мені пише: «Ти завтра нікуди не уїжджаєш?» Ні, моя рідна, не уїжджаю. Ти хочеш до мене приїхати, моя рідна? Світулечка мені смс-ку написала, теж не сказується, моя Світулька теж таке раннє утро не спить. Пожалуйста. Нікуди я не уїжджаю. Сьогодні ж субота, Світулька, я завтра в неділю уїжджаю. Ти хочеш до мене приїхати? Приїжджай, моя ласточка. Ми з тобою так, бачиш, з тобою, як ми можемо поспілкуватися, я тобі говорю. Так що, мої ріднулечки, я вчора дуже, знаєте, такий був насичений день. Вчора був перший дзвінок. Так що, мої ріднесенькі, перед вами сидить. Ну, зараз мені напишуть. Ну, як вона може бути привозна? А що, якщо я привозна? Привоз — самий легендарний ринок. Ви серйозно? А що, якщо я роблю на Привозі, я не можу піти вчитися? М? Красуньки мої, ну, нащо ви таке говорите? Все можна. Ніколи не пізно починати. Головне бажання. Головне бажання. Так що на слідуючий рік, злючки, пошли будемо поступати теж. Давайте. От там є зараз. Ой, мої ріднесенькі, говорити з вами я буду. Ні, я буду з вами говорити, щоб мені не заснути. Ну, той Світулечка моя утром не спить, теж мені пише. Боже, ніс чешеться. Ой.
Це що значить? Получу чи вип'ю? Десь рильце впхаю, да? Ні, не треба пхати, бо якщо я впхаю це рильце, це надовго. Ні, ну як надовго, я маю до побіди. Я, знаєте, коли хороша компанія, я люблю так випити, поговорити, потанцювати, дівчатка. Не то, що сидіти, ти штунда. Таку надула ту мордяку сидиш. Ні. Уже якщо ніс чувствує щось, то він чувствує хороше, знаєте, і буде он врубай по газам. Так серйозно по газам, коло калітки роздіться, на терасі лягти спати. Я це можу. Я можу все. А що ви не можете? Просто ніхто не хоче говорити, а я не стісняюсь. Слухайте, це життя. То в мене є що спомнити, я вам говорю. У мене, повірте, є що спомнити. Де ви почала за злючок говорити, <laughs> закончила ніс чешеться, і вухо свербить. Ні, ну я його мила. Було б хуже, щоб я його не мила. Свербить. Що це значить? Тут вип'ю, тут получу. Ну, <laughs> чуєте, ніс чешеться, вухо свербить. Щось почую, якесь ізвістя в мене буде, правильно? Якщо ніс свербить, ой, ніс свербить, то ти це тьопнеш. А якщо вухо свербить, то щось якесь хороше, подожди, Лєва, щось хороше почую. Якесь ізвістя в мене буде, ну я вам розкажу. Якщо я щось почую, я вам розкажу. Одним словом, мої ріднулечки, я зараз з вами це поговорю, трошки приляжу. Ні, ну в мене ще трошки время є, хоч півгодинки. Не засну, ні, я буду ондо врубати по газам на роботу. Знаєте, саме головне, я хочу вам сказати, неважливо, скільки вам років, важливо ваше бажання, ваше натхнення. Робіть те, що ви вважаєте нужним. Ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнень. Ми можемо всіх слухати, але прислухаємося ми тільки самі себе, правильно? Якщо ви хочете поступати вчитися, йдіть поступайте, ніколи не пізно, вже казала мільйон раз. Хочете обрізати волоськи, обріжте, він виросте. Хочете піти випити, та підіть випити. Хочете танцювати, танцюйте, тому що життя прекрасне і треба жити. Я, звісно, як некоторі мені пишуть, кожне утро одне і те саме. Дівчатка, хлопчики мої, я вже вам казала, я це кожне утро буду говорити, що життя прекрасне. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У мене є можливість, хай в 3 часа я встав, 4, 5, 6, з вами поговорити, щось вам розказати, побажати хорошого дня, прекрасного настрою, сказати вам кожну секунду, кожну минуту. Живіть, живіть сьогодні, щас. Щось хочете, робіть. Хочете щось собі обстригти ці пейси, обстрижіть. Хочете накачати губи, накачайте. Хочете обрізати животики, обріжте. Робіть те, що ви хочете. Повірте, мільйон людей, мільйон мнень. Ми не можемо кожному нравитись. Це бажання кожної людини. І ніхто не має вправі когось обсуждати. Ну, ви розумієте, про нас говорять ті люди, коли в цьому житті не добились нічого. А ми з вами йдемо тільки вперед. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх і злючок, закарлючок теж люблю, тому що